Останніми повідомленнями на ЗАЕС є великі пошкодження, але ключове обладнання ціле, про це зазначає МАГАТЕ. Але представників туди не пускають. Як вони роблять такі висновки, на чому вони базуються взагалі?
Мені невідомо, тому що будь-які висновки без обстеження – це називається припущення в науці, і це потрібно враховувати. Це найперше. По-друге, мені здається, що сам формат взаємодії МАГАТЕ з терористичними окупаційними угруповуваннями, які захопили українську атомну електростанцію, вже зайшов у глухий кут. І, на мій погляд, прийшов час, аби МАГАТЕ застосовувала інші інструменти впливу на Російську Федерацію.
Які?
Зокрема, це санкційні норми, це обмеження щодо введення в експлуатацію нових ядерних об'єктів, які будує Росатом, наприклад, у Єгипті, наприклад, у Туреччині.
Угу.
Тобто період дипломатії між МАГАТЕ та Російською Федерацією, на мій погляд, завершився. І Запорізька атомна електростанція, на мій погляд, в найближчим е, часом буде деокупована і повернена до експлуатації українському персоналу «Енергоатома». Скоріш за все, цей сценарій усвідомлюють у Росатомі, в російській армії. Вони, власне, співпрацюють, націлюють ті обстріли для того, аби Запорізька атомна електростанція після деокупації, яка має відбутись найближчим часом, не змогла функціонально працювати в енергосистемі України. А нам якраз потужності Запорізької атомної електростанції конче потрібні для того, аби збалансувати енергосистему України. Тому е, сама поведінка, на мій погляд, продовження, вірніше, верениці терористичних актів, е, вже безпосередня інтенсивність обстрілів по самому промайданчику свідчить про те, що Росія е, усвідомлює, що їм доведеться найближчими днями, можливо, найближчими тижнями е, залишити українську атомну електростанцію.
Пане Максиме, от ем, якщо ми зазначили, що у МАГАТЕ це було припущення, я також дозволю собі висловити деякі припущення, яке базується на моїх спостереженнях якраз дипломатії МАГАТЕ з Російською Федерацією, з терористами і окупантами. На мій погляд, ця дипломатія якраз заключалася у тому, аби домовитися з терористом про е, безпеку на території ЗАЕС, навіть за умови того, що вона буде непідконтрольною Україні. Як на мене, це е, ну, порушення взагалі е, всіх правил безпеки, тому що з терористами домовлятися про безпеку на атомній станції – це загроза для всього світу, коли там знаходяться озброєні люди, завозять туди техніку і з ними намагаються домовлятися, ну якось це виглядає, на мій погляд, дивно. І хочеться тут е, поміркувати взагалі, які є повноваження у МАГАТЕ, за що вони відповідають і чи зможуть вони, м- так би мовити, скласти якийсь вплив на цю ситуацію взагалі, або ж то, можливо, слід е, знайти м, вплив на МАГАТЕ.
МАГАТЕ може вплинути на ситуацію, безперечно, це перше. По-друге, самі норми міжнародного права, якими керуються в тому числі МАГАТЕ, чітко говорять про наступне, що ядерні установки, об'єкти атомної енергетики не можуть бути втягнуті безпосередньо у війну. І за цим процесом, за збереженням експлуатації ядерних установок в належному стані відповідає саме МАГАТЕ. Тобто це їх зона відповідальності. Це перше. По-друге, про те, що не можна домовлятися із е, росіянами, вже, на мій погляд, переконався Ердоган. Згадайте його сьогоднішню заяву, що Росія не виконала свої обіцянки у Сирії. Тому він розпочав вчорашню так звану військову операцію. Тепер йдемо далі. На мій погляд, росіяни е, свідомо завели МАГАТЕ в глухий кут, аби виграти час. Байками про те, що можна домовитись стосовно присутності російського контингенту окупаційних терористичних військ на об'єкті підвищеної небезпеки. Це був відволікаючий маневр. І, на жаль, наші колеги з МАГАТЕ пішли на цей маневр. Це була помилка. Цього робити було не потрібно. Тому зараз не залишається інших варіантів у МАГАТЕ, як повернутися до норм міжнародного права від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Зараз точно не скажу, які це саме статті, які закони, але я про них писав доволі детально у своїх, власне, публікаціях раніше, ще у травні місяці. Їх потрібно ввести в дію і через, в тому числі, миротворчий контингент, повернути контроль за атомною електростанцією українському персоналу «Енергоатому», тобто Україні. І тоді все стане на свої місця, і буде виконана норма міжнародного права, і у нас, власне, буде суттєве просування як з точки зору енергетичної безпеки, так з точки зору і е, звільнення, деокуп... е, звільнення окупованих територій.
Все більше і більше наших партнерів висловлюють е, ту думку, що Росія – це країна-терорист. Якби ж то МАГАТЕ зазначило, що Росатом – це організація терористичної країни, чи змінило б це ситуацію?
На мій погляд, так. Скоріш за все, такий сценарій і буде реалізовуватись. Зверніть увагу, що, власне, визнання Росії державою-терористом не припиняється. Згадайте вчорашню подію, це парламентська асамблея країн НАТО.
Так, це було неймовірно, я так скажу.
Так, для мене особисто це був такий, знаєте, неочікуваний сюрприз. Кращ, найкращий подарунок, напевно, за крайні два тижні після деокупації Херсону. Тому я особисто вважаю, що до МАГАТЕ мають звертатись в тому числі і парламентські інституції усіх країн світу, перш за все Європейського Союзу, НАТО, Сполучених Штатів Америки, тому що цей прецедент, який відбувся по, власне, інтенсивному обстрілу промайданчика Запорізької атомної електростанції, це саме та опорна точка, яка може розвернути дипломатичний процес в формат витіснення окупантів від Запорізької атомної електростанції. Цим потрібно скористатися, і часу насправді немає. Так само, на мій погляд, має включитись і Верховна Рада України, використати цей інцидент для того, аби, знаєте, надати такий імпульс міжнародній спільноті, аби вони по інер... по інерції почали теж працювати. Тому Україна так само має комунікувати цей інцидент і на доволі високому рівні. І я думаю, що так і буде.
Ядерний терор з боку Російської Федерації наразі ж ставить під загрозу весь світ і таким чином продовжує війну. Це один із е, таких, е, один із таких моментів, який може реально затягнути далі війну. І на це, це, це може вплинути на стан економіки Європи, на стан економіки взагалі всього світу, на гуманітарну ситуацію у малозабезпечених країнах, на побоювання там просто місцевого населення там як в Україні, так і е, за кордоном. Це все ставить, ну, під величезну загрозу. І от е, якщо все ж таки визнають е, Росатом, ту організацію, яка, ну, так би мовити, терористична організація, то е, що з нею тоді буде? Е, в якій вона стане ізоляції? Е, які до неї будуть е, завдані дії, щоб е, просто її нівелювати у цивілізованому світі?
Ну, вона буде у повній ізоляції, це по-перше, але по-друге, я не впевнений, що усі країни, наприклад, навіть Європейського Союзу, підтримують саме ізоляцію Росатома і визнання цієї компанії терористичною.
А чому? От цікаво, чому не всі?
Поясню чому. Тому що до сих пір, наприклад, атомна електростанція, яка знаходиться в Угорщині, атомна електростанція, яка знаходиться в Чехії, деякі станції, які знаходяться в Центральній Європі, вони використовують ядерне паливо російського виробництва.
Угу.
Це перший нюанс. І що означає визнати Росатом терористичною організацією де юре? Де-факто нам потрібно вже це зробити. І через МАГАТЕ застосувати норму міжнародного права, яка забороняє використовувати ядерні установки у війні. І тим самим повернути мирний контроль над енергоатомом не російським, російсько-терористичним військам або терористам з невідомими прізвищами і невідомим минулим, а українським професіоналам повернути майно власнику.
Угу.
От все дуже просто. Значить, повертаючись до Росатома, на мій погляд, цей процес буде заблокований, на жаль, на превеликий жаль, тому що Росатом має багато контрактів з європейськими країнами на поставку ядерного палива. Але е, тиснути на Росатом е, з точки зору е, зупинки реалізації її нових проєктів, так, це дуже класний варіант.
Угу.
Я вважаю, що е, це більше того е, дозволить і обмежити е, їх фінансовий потік, е, дозволить вплинути на кредитний портфель, який використовується при спорудженні атомних електростанцій і тому подібне.
Дякую вам за відповіді, дякую за розмову. Дуже цікаво було почути.